Виконуємо номер 447 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 17.6 у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. АБ дорівнює ДС. Кут Б дорівнює куту С. Доведіть, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано АБ дорівнює ДС і кут Б дорівнює куту С. Потрібно довести рівність трикутників АОБ і ДОЦ. Кути при вершині О, АОБ і ДОЦ рівні як вертикальні. Запишемо це. Кут АОБ дорівнює куту ДОЦ як вертикальні. За теоремою про суму кутів трикутника ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. І якщо кут Б дорівнює куту С за умовою, кут АОБ дорівнює куту ДОЦ як вертикальні, то і кути БАО дорівнює куту СДО. Запишемо це. Із теореми про суму кутів трикутника кут БАО дорівнює 180 градусів відняти суму кутів Б і АОБ. Градусна міра кута СДО дорівнює також 180 відняти градусна міра кута сумі градусних мір кутів С і кута ДОЦ. Оскільки наші кути Б і С рівні, і кути АОБ і ДОЦ також рівні, то робимо висновок. Тоді кут БАО дорівнює куту СДО.
Тепер розглянемо наші трикутники. Трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за стороною і двома прилеглими кутами. Це друга ознака рівності трикутників. Отже, трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за другою ознакою рівності трикутників. І пояснюємо. АБ дорівнює ДС, кут Б дорівнює куту С за умовою, кут БАО дорівнює куту СДО за доведеним. Номер 447 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.31 із підручника «Математика 7» виконано.